Всім привіт з Вінниччини. Наразі 6 годин ранку, і я встала і дивлюся свої помідорчики. На дворі вже в нас стало прохладніше набагато. Сьогодні прохладніше, вітер і небо захмарене, захмарене, ось таке. Передають, можливо, буде дощ, а дощу нам потрібно. Помідори дуже в мене, так як і всіх людей, я дивлюся в інтернеті у дівчаток, теж дуже погоріли на сонці, постраждали листя. Ось, наприклад, я хочу показати помідорчик Санька. Расний, дуже расний. Це попри те, що ми вже його дуже багато раз обривали. Обривали. У мене донька любить тільки цей сорт на салат, іншого не признає. Но вони дуже расні. Ось такі расні. І листя вже майже на них немає. Листя вже ось таке сухе. Я все обібрала. Не знаю чому. Рано ще було, встала, подивилася, не сьогодні, а кілька днів назад. Було ще зелене, гарне. А ввечері вийшла і вже воно було все сухе листя. Ну, помідори якби не пошкоджені. І я вже так чекаю, щоб вони дозріли і забрати цей урожай вже, він ось який расний. Вже далі продовжувати вони родити не будуть. І ось ряд хочу показати помідорів, цілий ряд. У мене ось тут середина листя посохло. Не знаю, яка причина. А ось збоку, ось тут, подивіться, листя яке зелене. І всі томати, тут їх багато є в листі там. Я листя не прибирала. Отам їх не знаю, чи видно, чи не видно. Ну, багато, вон скільки. І ось вони такі. І дивлюся, тут у листі, вони навіть он пошкоджені, такі гарні помідори. Слимаки їх пошкодили. Погано. Вон. Ну, помідори дуже урожайні, їх багато є. Ну, звичайно, вони швидко дуже відходять, але Є їх багато. Цей ще навіть і зелений. Я геть не розумію, чому так воно. Слідуючий в мене ряд помідори Багіра. Тут зійшов отакий портулак між рядами. Ті рядки я виполола, а один лишила, тому що побачила, що дуже велика жара була. І я лишила їх для того, щоб він трошки прикрив землю. Напевно, сьогодні я його і приберу. Сьогодні ось такі томати Багіра. Тут ось в одній кисті їх зараз раз, два, три, чотири, п'ять штук. Ось таких великих. Великі, досить таки, ось такі. Рожеві. Гарні. Я сьогодні приберу оці листки. Всі, які теж вже всихають, чорніють, тому що боялася прибирати із-за погоди цієї. Ось тут теж ось які гарні помідорчики. Великі є. Оцей навіть отакий дуже, можна сказати, великий. Це з коронної квітки. Я вже казала, що я її не вбираю, коронну квітку. В цьому році попробую з неї зібрати насіння. Правда це чи неправда, ну я почула, що з цієї квітки, як зібрати із томата з коронної квітки, то буде кращий урожай. А попробую. Потрібно все випробовувати. Зараз покажу я ще томати, які назви я їх не знаю. Мені дала знайома. Оці такі помідорчики. О, трудно, тяжко оприділити їхнє, визначити їхній сорт. Но вони оце ось такі теж кистями, такі продовгуваті. Вони трошки пізніші, але урожай із них гарний. Ми їх називаємо для себе перцевидний. Ось там я не хочу вивертати кість, тому що, щоб не обірвати. Ну, їх там дуже багато. Мені подобається. А ось хочу подивитись, показати ще помідори. Це гібрид Бобкат. Перший раз я його сіяла. Колись я його сіяла в теплиці, мені він не сподобався. От, і я не знаю, я дивилася теж канал.
Показувала жіночка, що недовольна ними, цими помідорами. Ну, я так думаю, що, можливо, її ними не можна бути недовольним. Ну, по крайній мірі, сьогодні я подивилася, свої покажу. Ось подивіться, скільки їх тут є. Листя багато, через те не видно. Ось так. Ну, тут, ну, вони і великі, ось такі, і рясні. І стоять отакі вони ще і зелені. Мені вони сподобалися. Можливо, та жіночка не таке насіння її, як кажуть, підсунули, так як мені дуби замість шовковиць, так може все бути. Свої томатики я виписувала магазин Віти Трайно. Це насіння. І ось у мене хапінет. Тоже. Треба було мені спочатку пообривати трохи листя, а потім показувати. Але я вирішила зняти, а потім буду обривати ж листки. Ну, я пізніше ще покажу. Ці теж помідори великі. Тут я вже їх багато обірвала. Вже багато вони. Хапінет рожевий, низькорослий. Отакий і мощний кущ. А ось як вони поприпікалися тут у мене на сонці. Припеклися. Ну, тут я вже ці збирала. І бобкат уже збирала червоні, і хапінет збирала червоні. Вже були ці. Ну, сливка Ріо Гранде. Поки я знімала свої відео, свої помідорчики, розрядився в мене телефон. Я занесла на зарядку і тим часом трохи пообривала листки на помідорах. Тепер вже їх краще видно. Я все зараз вернуся, покажу свій бобкат. Ось такий. Ось який він рясний. І помідорчики он які. Такі гарні. От. Тут у мене ще я дійшла до Ріо Гранде, не показала, це у мене хапінет.
Тоже гарний. Розові гарні такі томатики. Це гібриди Хапінет. Ось вони тут, вони які лежать на землі. Я трошки їх попідв'язувала, а деякі лежать, то я їх боюся. Ну, вже ось такі якісь плями на листках. Я не знаю, я трохи їх пообривала, а ще трохи лишила, тому що не знаю, яка буде погода і чи може буде ще пекти. Оце в мене Ріо Гранде сливочка. Дуже вона так сховалася в листках. Ну, отака рясна сливка. Ось такі грона. Такі, якби і непогана сливочка. З цієї сторони в мене гноми. В цьому році щось гноми мене підвели і зовсім не показали. Ми, звичайно, їх тут вже рвемо їсти. Ну, вони тільки дуже, вони то пізніше, дуже урожай великий ось на томатові Пристрасть, рожева пристрасть. Я з тої сторони покажу, бо з цієї їх погано видно. І ось жовтенький гарний такий це. Він не жовтенький, він червоний. Я не знаю, який це. Треба подивитись, десь в мене є записано, який це сорт. Ну, ці ще так непогано. Ось такі гноми. І ось цей рядочок у мене ось так виглядить. З гноми зараз я покажу цю пристрасть рожеву з цієї сторони. Ось їх багато таких сердець рожевих, непогані. З цієї сторони у мене тут всякі. Я садила їх по сортам, но багато, коли морози були, повимерзали. І я підсаджувала іншими, вже не пам'ятаю. Ось такий в мене тут є із коронної квітки. Ці томати, ось теж з коронної квітки кілограм. Я знімала 980 грам, ну, почти що кілограм. Отакі великі. Тут є і жовті. Ну, багато вже зірвано, вже не можна показати. Я не мала як показати. У мене чоловік лежав у лікарні з інсультом. І тільки виписали його. Я не могла знімати відео, мені було не до цього.
А ось це помідорчик хочу показати, ось такий. Це я одірвала з бобката пасинка і сюди його просто в землю втикнула. А тут у мене якраз на нього он капельний полив. І він гарно прижився. І от такий непоганий, гляньте, який помідорчик. Гарний. Ось тут вже хочу ще показати помідорчик. Ось у мене є зірка Техасу. Я їх виписала, це бікалори. В цьому році перший раз їх сіяла. Ну, гарні, вже теж рвали, вже теж вирвані. Особливо ті, що з коронної квітки. Ось така в нього донце отаке. Такий солодкий, дуже добрий помідорчик. Но тут перша хвиля гарно зав'язалися вони. Ось так. А друга хвиля, хочу показати, була жара, і ось подивіться, всі квіточки пооблітали. І це не тільки оцей томат, а і ті теж всі не пов'язалися, друга хвиля. Ну, третя ось уже зацвітає. І третя хвиля, я думаю, що може буде. На когось гавкає собачка моя, хтось прийшов. Ось такі мої помідорчики. І всім дякую, хто дивився мене до кінця. Всі будьте здорові.